Я прочитаю Євангелія від Матвея, 6 глава із 16 віршика. Также, не, із 19. «Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляет, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Светильник для тела – око. Итак, если око твое будет чисто, то все тело твое будет светло. Если же око твое будет худо, то все тело твое будет темно. Итак, если свет, который в тебе, тьма, то какова же тьма? Никто не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а другому не радеть. Не можете служить Богу и мамоне». Слава Богу. Бог, собирайте собі сокровище на землі. То сокровище, воно сокрито в наших серцях. І як наше серце до чого прилягає більше в нашому жизненній дорозі? Чи ми шукаємо общення з Богом? Чи ми шукаємо для утіхи своєї плоті? Бог в Слові Божому є місце, де написано про юношу, який теж казав, що він все соблюв, всі заповіді. І він казав, що мені не достає? Роздай імення і слідуй за мною. Може, Ісус не мав в виду, щоб він все роздав, але на серці було те тяготя до того земного. А нині Бог так дарує такий благоприятний час, коли ми можемо до Нього приходити, коли ми можемо відкривати своє серце. Все це земне, що нас окружає, воно нам потрібно працювати, потрібно заробляти, піддержувати сім'ї. Но все то Бог дає нам. Скільки потрібно людині Скільки би людина, як кажуть, не трудилася, все воно каже, якщо ти трудишся для Бога, воно возростає. Якщо ти трудишся для плоті, то, як кажуть, дирявий кошельок. Воно пішло і більше його нема. І Бог так говорить у Слові Своєму, щоб наше серце було відкрито. Коли ми приходимо в дом Його, Він уже, я знаю, скоріше нас тут був. Та любов в домі. І ви знаєте, як не шукати Його лиця на цьому місці. Знаєте, більше всього, навірно, я вірю, що нема такого серця, яке би не тужило за тим, кого, може, нема рядом. Хто не міг прийти, кому тяжко, хто в старості, в болезнях. Бог і тих хоче не оставляти, щоб діти Його, які збираються в домі Його, на руках молитви несли ті душі. І Бог тот, який любить і милує, Бог тот, який дарував нам нині цей день благоприятний, день радості, тому що ще сьогодні світить сонце. Сьогодні над нашим небом мирне небо. Сьогодні ми могли своїми ногами прийти в дом Його. Сьогодні ми можемо відкрити свої уста, своє серце, щоб Бог учув молитву народу, щоб Бог явив ласку і любов Твою, щоб Бог наповнив, може, трудність, тяжесть на серці і дав цей мир в серце, щоб та любов, яку Він показав там на Голгофі, щоб та любов була і в дітях Його. Бог тот, який нині дарує цей час благоприятний, і Бог хоче, щоб народ Його возвав до Нього всім серцем, всім душою, призвав Його ім'я в цей ранішній час благоприятний і прославив Його як в піснях, як в молитвах, щоб Бог благословив це зібрання, благословив групу, благословив проповідуючий Слово. Знаєте, Слово, воно живое. Слово має силу. І Слово робить свою роботу. Подякуємо нашому Богу в цей ранішній час, пристанемо перед Його лице і прославимо Його святе ім'я. А Йому за все нехай несеться вічна слава. Батько наш Небесний, в цей ранішній час ми йдемо до Тебе. Ми возносимо Тобі славу, хвалу і подяку.
За любов, за ласку, милість Твою, за спасіння, яке Ти нам дарував, Господь, що Ти наші імена записав там, Господь, в книгу життя. І нині, Господи, ми пред лицем Твоїм, Боже, і ми просимо, Господи, наповни, Господь, серця народу Духом Святим. Пройди, Господь, кожне, Господь, дитя своє, Владика наш Боже, наповни, Господь. Господь, Твоєю благодарною своєю славою, Господь, ібо є нам за що Тебе славити, величати. Ібо Ти іскупив нас, Господь наш Боже, Ти взяв наші гріхи на себе, Господи. Ти знайшов нас, Господь, полюбив нас, Господь, дав нові одежі, Господь, дав це слово, Господь, яке нами руководить, Господь, в житті, Господь, на яке ми утверждаємо, Господь, життя своє. Будь з нами, Господь, цей час ранішній, Господи, благослови братів, благослови Слово Твоє, Господь. Веди Духом Святим це зібрання, Господь, нехай благодать і любов Твоя наповняє серце. А ім'я Твоє, Господь, нехай буде прославлене і возвеличено. Наш любящий Бог, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь.
Пастир добрий, стережи нас, наше щастя лиш в тобі. Доглядай і підкріпляй нас, і без тебе ми слабі. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми Твої. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми Твої. Ми бажаєм за тобою, тільки за тобою йти. Сам дорогою вузькою, царство вічне нас веди. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми Твої. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми Твої. Всіх прийняти ти бажаєш, кличеш кожного: прийди. Всіх Провини ти прощаєш тим, хто вірує тобі. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми твої. О Ісус Христос Спаситель, Ти купив нас, ми твої.